П'ятниця, двадцять дев'яте грудня, ви дивитесь дайджест новини Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. сто десять ракет росіяни запустили по Україні. Які наслідки? Маріуполь-смітник, як нині виглядає передноворічне місто. Маємо боротися за полонених. Родини захисників закликають поширювати відео. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Спочатку шахеди, потім ракети різних типів. Сьогодні вранці Росія обстрілювала Україну чи не всіма видами повітряного озброєння, що має. На світанку росіяни атакували ударними безпілотниками. Також були задіяні понад двадцять бортів ворожої авіації, що випустили понад сто десять різних ракет. Є влучання, загиблі та постраждалі у різних регіонах України.
Летіло усе, мабуть, калібрів не було. А так, і кінжали ми бачили, і балістику, і С триста, і е, крилаті ракети. Стільки червоного на наших моніторах, а червоне – це ворожі цілі, ну, дуже давно не було видно.
Понад двадцять ракетних ударів росіяни завдали по Харкову. Руйнувань зазнали виробничі та складські приміщення, транспортне депо та медзаклад. Станом на шістнадцяту годину троє цивільних загинули, одинадцять поранені. В Києві пошкоджені складські приміщення та багатоповерхівки. Близько тридцяти жителів столиці постраждали, п'ятеро загинули. Станом на шістнадцяту годину. На цю ж годину одна людина загинула у Львові. Там ворог влучив в ліцей, що знаходиться посеред кварталу з багатоповерхівок. В квартирах повибивали вікна, п'ятнадцять мирних жителів постраждали.
Тут у вас четвертий клас вчився, так? І діти
Третій, третій, третя.
на канікулах зараз діти.
Так.
Станом на шістнадцяту годину троє людей загинули сьогодні в Одесі внаслідок ворожої атаки. двадцять два отримали поранення. Там росіяни поцілили у житлові будинки. На шістнадцяту годину ще шістьох росіяни вбили в Дніпрі, де ворог влучив у торговельний центр та поряд з пологовим будинком. На щастя, породіль та медиків вдалося евакуювати. Ще двадцять вісім дніпрян постраждали. Також масовний ракетний удар прийняло на себе Запоріжжя. Ракета знесла приватний будинок, руйнувань зазнали чисельні багатоповерхівки та цивільна інфраструктура. дванадцять людей зазнали поранень у Запоріжжі, шестеро загинуло станом на шістнадцяту годину. А в обід Росія атакувала Херсон. Під вогнем опинилися багатоквартирні будинки, гуртожиток освітнього закладу, а також гаражні приміщення. Постраждали двоє херсонців. Щирі співчуття рідним та близьким загиблих. А на Донеччині за минулу добу загинула людина, двоє поранених. За цей час російські війська завдали чотирнадцять ударів по житловому сектору та критичній інфраструктурі області. В Авдіївці окупанти поцілили в багатоквартирний будинок, вбили людину. Крім того, сьогодні після опівночі Росія вдарила ракетами С триста по Селидовому.
Окупанти приховують сліди своїх злочинів. У тимчасово окупованому Маріуполі планують демонтувати шістнадцять приватних будинків та повністю знести торговельний центр біля центрального ринку. Вже немає будівлі ГУ М В С, звідки починалася відсіч окупантів у чотирнадцятому році. Готель «Континенталь», де була резиденція маріупольських театрів, вулиця Італійська, Грецька та проспект Миру. Їх вже більше не існує. Також у Маріуполі вулиці у переддвір'ї Нового року виглядають так: бруд, сміття, каналізаційна вода. На центральній площі перерита земля та навкруги недобудовані споруди. Переповнені сміттєві баки та на місцевих зупинках залишки передноворічних гулянь. Красиве та світле місто Марії перетворилося на звичайний сірий смітник. Яка влада, таке й місто. Маріупольський спротив повідомив, що в місті ще декілька окупантів загинули. Партизани написали, що у наливайки поставили партію доброго алкоголю. Як результат – отруєння серед російських загарбників. Кількість загиблих та постраждалих не уточнюється. У тимчасово окупованому Мелітополі дуже гаряче відсвяткували День російського рятувальника. Співробітники російського Ем Ен Ес святкували професійне свято в лазні та трішки перестаралися. В результаті гулянь окупанти не догледіли техніки безпеки, споруда зайнялася, сталася пожежа. Лазня була одним з найулюбленіших місць колаборантів, вона належала одному місцевому рятувальнику. Маємо боротися за полонених так, як вони боролися за нас. Асоціація родин захисників Азовсталі запустила кампанію для привернення уваги до порушення Росії норм Женевської конвенції щодо утримання військовополонених. Вже дев'ятнадцять місяців Росія приховує стан і місце знаходження однієї тисячі шістсот полонених захисників і захисниць Азовсталі та Маріуполя. Українців закликають поширювати інформацію в соцмережах. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш ютуб канал, також ми є в Telegram, Facebook та Instagram. А ми з вами зустрінемось вже у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Нехай у новорічну ніч бажання кожного українця здійсниться, нехай двадцять четвертий принесе нам більше добрих новин, віру в хороше майбутнє та сімейне щастя. А мені залишається сказати – переможного року, українці!